Привіт, друже! Якщо ти хочеш змінити своє життя, стати сильнішим, витривалішим і впевненішим у собі, ти в правильному місці. Багато людей мріють про красиве та міцне тіло, але мало хто готовий працювати заради цього.
Go.
Але сьогодні я покажу тобі тренування просто на вулиці, на звичайному майданчику, без жодних виправдань. Це буде тренування на все тіло, а в кінці я розкажу все про вихід сили і всі секрети цього елементу. Тому не забувай підписатися на мій канал, тому тільки реальні поради, мотивація і круті тренування. Готовий? Тоді починаємо. Перше і найважливіше – це підтягування. Це база для розвитку спини, біцепсів і передпліч. Початківцям 3-5 підтягувань по 3 підходи рекомендується. Середній рівень 8-12 повторень по 4 підходи. Просунутий вже рівень 15 і більше повторень по 4-5 підходів. Головне робити підтягування правильно, плавним підйомом, контролювати опускання без ривків. Якщо поки важко, почни з австралійських підтягувань, тобто з нижчої перекладини, або з допоміжною гумкою. Наступне це є вправи на брусах. Це допоможе тобі накачати груди, трицепс і плечі. Роби по 5-7 разів по 3 підходи, якщо ти початківець. Середній рівень 10-15 повторень по 4 підходи. Просунутий рівень 20 і більше повторень по 5 підходів. Важливо тримати корпус рівно і не провалюватися вниз занадто. Кут має бути не менший за 45 градусів. Опускайся плавно і не використовуй інерцію. Далі. Присідання зі стрибком. Це дуже важлива вправа для ніг і для збільшення твого стрибку. Виконуй 15-20 повторень по 3-4 підходи. Як ти можеш. Далі прес. Є багато способів і багато вправ для накачання пресу. Ти сьогодні спробуй всі, що будуть показані на відео. Підйом ніг у висі. Можна також боковим підйомом. Скручування на землі, звичайні, і планка. Мінімум 1 хвилина.
Далі. Віджимання. Це база для всього тіла. Класичні віджимання, як ти можеш, 20-30 повторень по 3 підходи. Вузьким хватом і алмазні. Алмазні – це коли руки впритул один до одного. Далі, вихід сили. Це дуже важливий та крутий елемент. Для нього потрібно не менше 15-20 підтягувань. Далі. Верхня частина – це є бруси саме. І напрацьовуй техніку застрибувати на сам турнік і вже робити верхню техніку. І з цього, коли ти вже зробив вихід сили, робиш негативний вихід сили, тобто повільно опускаєшся, максимально повільно, як ти тільки зможеш. Це тренування лише початок. Головне – регулярність, дисципліна і бажання ставити собі нові цілі, ставати краще. Не чекай ідеального моменту, він вже зараз. Виходь на майданчик, працюй над собою, долай свої слабкості. І пам'ятай, якщо хочеш більше крутих тренувань, не забувай підписатись на мій канал, там буде більше цікавого контенту. Став лайк і ділися цим відео. Побачимося на наступному тренуванні. Я хочу, щоб це відео надало тобі мотивацію і ти почав робити перші кроки. Не забувай, що результат буде видний не відразу, не через тиждень, не через 2, 3, 4 тижні ти вже почнеш бачити свій результат. Це надасть тобі ще більше мотивації. Головне, не зупиняйся, не став собі цілі 30 днів, наприклад, віджимань. Роби все плавно і не зупиняйся. Головне – часто.